Сліпа система, від'ємна селекція, помпезність і залежність. У будь-якій державі ключовою умовою її стабільності та прогресу є наявність ефективної системи кадрової селекції, механізму, за допомогою якого до владних структур потрапляють компетентні, професійно підготовлені особистості. І навпаки, коли такий механізм порушується і замість справжньої еліти формується еліта від'ємної селекції, держава починає демонструвати ознаки внутрішньої слабкості, яка часто маскується пафосними засобами. У цьому контексті важливо розглянути взаємозв'язок між від'ємною селекцією, помпезністю, втратою реального контролю та залежністю системи. ВІД'ЄМНА СЕЛЕКЦІЯ як фактор деградації. ВІД'ЄМНА СЕЛЕКЦІЯ – це процес, при якому у владу чи управлінські структури потрапляють не компетентні, а саме найбільш залежні особистості, кар'єристи, корумпований клановий елемент, слухняні виконавці, люди без власного мислення. Така практика пояснюється прагненням влади до контролю, а не до ефективності. Наслідки: знижується якість управління, формується культ невидимості проблем, втрачається здатність до стратегічного планування, створюється середовище, де правда ховається, а критика придушується. Помпезність як симптом наближення краху. Коли система не може вирішити реальні проблеми, вона починає компенсувати це через зовнішню пишність, помпезність, показуху, пафосні заяви, масштабні але марні проекти, пропаганду стабільності і прогресу. Це є ознакою кризи легітимності. Приклади: державні свята, що приховують економічний занепад, вихваляння досягненнями, яких немає, культ особи замість інституцій, пафосні слова замість справ. Це нагадує симулякр реальності, ілюзію, що замінює реальність.
Сліпа система і залежність. Якщо система не бачить реальності, то вона не може керувати собою. Це означає, що вона автоматично стає пасивною, реактивною, керованою ззовні або зсередини. Тут доречно ввести метафору. Якщо система сліпа, то в неї є поводир, вона залежна. Це може бути зовнішній поводир, інші держави, міжнародні фонди, транснаціональні корпорації, внутрішній поводир, олігархи, силовики, клани, медіамонополісти, ідеологічний поводир, міфи, месіанство, культурні шаблони. Така система втрачає суверенітет, бо не має внутрішньої здатності бачити, аналізувати і діяти. Замилювання свідомості. Особливим аспектом є замилювання свідомості, яке посилюється пропагандою, цензурою, відсутністю доступу до реальної інформації, вихованням культу страху перед критикою. Некомпетентна еліта не лише не бачить кризи, вона не хоче її бачити, бо це загрожує її становищу. Таким чином, система сама себе сліпить. Висновки. Від'ємна селекція формує еліти, які не здатні ефективно керувати. Помпезність стає способом приховати цю слабкість. Сліпа система втрачає здатність до саморозвитку і стає залежною від зовнішніх чи внутрішніх поводирів. Замилювання свідомості робить цей стан тривалим, але не зупиняє крах. Отже, система, що втратила здатність до адекватної селекції еліт, приречена на поступову деградацію, яку маскують пафосом, але яка завершується втратою суверенітету, довіри, а врешті колапсом.